Ми всіх щиро вітаємо і дякуємо всім вам, браті, сестри, місіонери, місія «Голос Надії», керівництво, всі спонсори, всі, хто за нас молиться, всі, хто нам допомагає. От, ми разом з дітьми закінчили літні євангелізації, сьогодні перше вересня. Останню ми провели в школі Соколівській, провели перший дзвоник, нас запросили. І ми дякуємо Богу за цей весь час.
Прожив немало на землі, усе як в сні було і не стало, літа мої, як журавлі, кудись летять і не вертають, а далі що куди йти, лягли на очі тихі тіні, кому журбу свою нести, гарячих скронь холодний іній. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись, прийшла моя щаслива мить.
З Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Все перегіркло, як полин, усе, що мав, що не збулось.
Все відійшло, як часу плин, журба лишилася і осінь, ген вдалині сніги горять, і підступав все ближче відчай, але ж горить, горить зоря, вона мене до Бога кличе. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись, прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись, прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись.
І хай надалі Господнє ім'я, воно прославляється через усіх нас. Йому єдиному хай буде хвала і подяка. Амінь.